Виникла там дискусія, пов'язана з Мар'яною Безуглою. Наскільки я розумію, один журналіст написав те, що він написав. Написав він, що якщо вона має хворобу, цей синдром, то треба з'ясувати, чи цей синдром дає право отримати таємну інформацію в зв'язку з тим, що сьогодні війна йде, а пані Мар'яна, вона взагалі член комітету з розвідки Збройних сил. Ну, коротше, там дуже багато таємниць. Такого комітету, де найбільше таємниць, я так думаю, у Верховній Раді. І що єдиний спосіб, щоб уможливити отримання цієї інформації, це стійка ремісія впродовж 5 років. Тобто цей синдром має себе не показувати 5 років, і тоді зрозуміло, що людина, ну, трошечки одужала і, відповідно, значить, можна їй довіряти, і вона свідомо буде берегти ці таємниці. На що пані Мар'яна відповіла, що це не ваша справа, ремісія – це не хвороба, і що вона дійсно має доступ до військової і розвідницької таємниці. Ну, що можна сказати? Ну, по-перше, не ваша справа, це дуже все просто розтлумачено. Розтлумачено таким чином, що людина, яка подається на депутата Верховної Ради, на президента України, на міністра там чи якось ще, не пам'ятаю, весь перелік він великий, там і місцева влада, і місцеві муніципалітети, і так далі, і тому подібне, вона добровільно розкриває свої біографічні дані. Тобто вона перестає мати приватне життя. Вона стає публічною людиною за згодою, вона сама захотіла. Бо в умовах набуття звання депутата Верховної Ради чи позиції депутата Верховної Ради, там ти маєш оприлюднити всі свої таємниці. Скільки у тебе грошей, чим ти хворий, ти, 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 ти. І таким чином ти сам наражаєшся на відсутність публічності.